Усім доброго вечора, сталкери. Ну що, у нас очередний тест, уже останній тест із дробовиків. Це у нас буде SPAS чотирнадцять і кувалда, яку можна цю кувалду е, получити, коли ви виграєте на арені. Вам дадуть ось таку от кувалду. А Спас, SPAS чотирнадцять, він е, от в самому початку можете купити просто на Янові.
Наступ.
Він тут должен продаватися.
Краще.
Він тут должен... А, да, ось то є. Дивіться, продається новесенький. Тобто його можна просто купити, якщо знайти правильного торговця.
Якщо за.
Ну що, давайте ми прокачаємо цих дві пушки.
Тільки давай швидко та різко.
Швидко та різко, давай.
Будь-який ремонт.
Е, Спас. Ну що, будемо качати перве Спаса. сто тисяч у нас на щоту. Будемо тестувати, опять же ж, на псевдогіганті, на ветерані. Так, швидкість прицілювання беремо. Що у нас? Пересування під час? Ні, зменшення віддачі я візьму. Зменшення ваги. Ну, по-любому беремо. <clears throat> Що тут далі? Зменшення віддачі. Знос, зменшення ваги. Звісно, знос. Швидкість прицілювання, зменшення розкиду. Давайте зменшення розкиду бахнем. <clears throat> Так, планка для приціла. Так, зменшення віддачі. Добре. Що в нас тут? Дальність польоту кулі. Давайте, щоб менше розкиду було. Зменшення розкиду, зменшення падіння шкоди на сто відсотків. Давайте, щоб у нас повністю урон не пропадав. М-м, швидкість прицілення, зменшення розкиду, зменшення віддачі. А давайте це поставимо. Це більше не ставиться, так? Да? А, то воно все ставиться, все. Коротше, в нас почти вісімдесят дев'ять тисяч. Як вам? Круто, да? Дороговато, як для Спаса. Давайте подивимося, скільки буде коштувати нам кувалда. О, у нас вже з коліматором іде. Давайте зараз я накину сто тисяч. Так, ну що, давайте кувалду прокачаємо. Там у нас було вісімдесят вісім тисяч шістсот двадцять п'ять, начебто, начебто так. Так, швидкість прицілювання беремо. Так, зменшення віддачі. Ну, в принципі, беремо все то саме. Зменшення віддачі беремо. Знос, зменшення, звісно, знос. Швидкість, зменшення розкиду беремо. Зменшення віддачі.
Дальність польоту кулі. Оце, давайте так само візьмемо. Зменшення розкиду, зменшення падіння шкоди беремо. Беремо, і це у нас вже установлено. Коротше, у нас обійшлося сімдесят тисяч. Скільки це у нас? триста сімдесят п'ять купонів. Ну, таке собі, да? Ну, трошки, да, дешевше. І за те, що тут вже стоїть планка, коліматор. Так, що воно тут по характеристикам? М-м, шкоди практично на півподілки. Кувалда має на півподілки більше. Ось так виглядає це все діло. Ну що, погнали, будемо тестити. Послідній дробовик у цій грі, більше дробовиків у нас немає. Все, зустрінемося прямо там. Погнали. Так, ну що, перший на тесті у нас буде SPAS чотирнадцять, звичайні набої. Да, довгенько буде це все діло. Ну, зато зараз побачимо, що представляє цей Спас. Помню, раніше я бігав зі Спасом, коли грав в Stalker Online. Ще було дуже-дуже давно. Погнали. Блін, коліматор не поставив. Так, ну, слабенько, слабенько. Віддача така прям солідна. Блін, треба не дострілювати один патрончик. Давайте не будемо дострілювати, буде бистріше. Давай, дорогенький. Давай, це останній дробовик, нічого страшного. Далі підуть. Якась друга піде зброя. Ай, ще не впав. Добре. Тю, не то. Добре. тридцять шість патрончиків це у нас було надзвичайними. Ну як? Нормально, ні? Що у нас по прочки? одинадцять відсотків на гіганті. Ну, нормально. одинадцять відсотків з простого спаса. В принципі, можна. Можна завалити. Ну що, давайте бронебійні наступні. Заражаємо бронебійні. Цей самий дробовик з цією самою прочкою. Побачимо, зараз вистріляємо всі, <laughs> усіх трьох. Побачимо, скільки з'їсть за, за трьох іменно. Тут у нас одинадцять відсотків. Давайте попробуємо.
Погнали. Там до тридцяти шести. Ой-ой-ой, а що це так несе? Бронебійними капець як задирає ствола. Блін, один патрон треба було залишити. Да, це саме неудобний дробовик, от чесно. Дуже довго перезаряджається. Даже рам два і то набагато швидше, він там по два штуки. Щелк, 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 щелк. Блін, опять вистріляв. Давай, давай, давай. П'ять секунд довго. <clears throat> Ні, ну чесно, зі спасом я би фіг би тут би бігав. Це не та гра, де можна бігати з такою зброєю. Давай, заражай. Ну, скільки там ще осталось? Так, давайте розрядимо. І у нас сорок один бронебійний. Блін, дороговато. Так, за два гіганта двадцять п'ять відсотків. Ну що, давайте ще перевіримо експансивні. Не відходя від каси, вже тут два лежить. Так, експансивні заражаємо. І будемо провіряти, наскільки. Ну, по ідеї, должно бути менше, ніж тридцять шість. По ідеї. Давай, попробуємо. Попробуємо. Може, реально буде менше. Головне не промахнутися. Блін, ну все одно слабовато. Як не крути, ну дробовики должні ж нормально так навалювати. І тут теж, ну, в принципі, ствол дуже вел- великий. А, а урон не дуже. Д- Слабенький. Ну, давай. Е, Блін, трошки не хватило. І ми його уже роздерли. Хм, три гіганта з трьома різними набоями. І ось що лишилося. Так, у нас е, тридцять шість і тридцять чотири. тридцять шість, сорок один, тридцять чотири. Блін, не така уж і велика, в принципі, різниця, що звичайні, що, що бронебійні. Ой, що експансивні.
Ну що, кувалда. Будемо тестити кувалду. А що тут один відсоток уже надбитий? Не поняв. Зараз виправимо. Ну що, звичайні набої. Заражаємо. Побачимо, на що ця зброя. Ой. На що ця зброя здатна. Звичайні набої, погнали. Так, не будемо довистрілювати останнє. Ну, хоча б зразу з коліматором. Давай, давай. Вже сонце заходить. Блін, знаєте, щоб було цей магазин був би на цей дробаш, да? Щоб не отак заражати. То було б набагато прикольніше. Давай. Упав. Так, ну що у нас двадцять вісім пострілів. вісім відсотків потратили. Я цей зберіг, щоб подивитися. Дивіться, шістдесят два відсотки це ми вбили три псевдогіганта на трьох різних патронах. Що, заражаємо бронебійні наші? Давай, гігант, покажи клас. Ну, там двадцять вісім, це вже хоч щось. Добре. Перша обойма є. Давайте ще попробуємо. Стій, не дергайся. Блін, дуже швидко вистрілюється цих сім патрончиків. Прям бистро-бистро. Так, там у нас бронебійних було сорок один. Зараз побачимо, скільки тут затягне це все діло. <clears throat> Ні, ну уже. Кувалда уже краще, чим, чим обичний спас. Давай, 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 його. Все, упав. Так, у нас тридцять два. Неплохо. тридцять два і сорок один на, на звичайному спасі. Ну, це вже щось. Це вже щось. Ну що, осталося у нас експансивні. Що у нас там по прочки? двадцять відсотків. Давайте ще експансивні перевіримо. Заражаємо. Експансивні. Десь я тут вже їх набив. Потерпи ще один раз.
<clears throat> Ну, уже да, кувалда, як не крути. Краще. Все-таки це ж покращений спас. Так що він по-любому должен бути бити краще, чим, чим звичайний. Давай, бо вже темніє. Так. Ну, думаю, ще одну обойму, і йому хватить. Давай, падай. От, блін. двадцять вісім і двадцять сім. Різниці, от реально, що цей патрон дешевий, що цей дорогий, а різниці в один патрон, ну ви що, прикалуєтесь? Так що можна стріляти з обич звичайними, якщо хтось любить спас, а хтось <laughs> краще бігати з сайгою. І вона і швидко перезаряджається, ну і в принципі там є барабанний магазин хороший. А тут такого немає. А ну, зараз ми зарядимо, подивимося, яка буде бешена віддача, якщо стріляти без контролю. Якщо на вас там летить кровосос, і ви йому так. Та-та-та-та-та-та-та-та, і між вуха йому. <laughs> Коротше, да. Якщо не контролювати, то це повна шляпа. Ну, якось отак. Це в нас був останній дробовик в сталкері. Кому що сподобалося. Е, більше ніякого дробовика я не можу собі заспавнити. Начебто є ще один дробовик, як типа як сайга. Ну, вона. Цей дробовик тільки у, у цьому, як його, у другій версії гри, ну, тобто в максимальній там. Який, ну, типа дробовик, той випадає у цьому. Ой, дайте вспомню. У сховки журналіста. Ну, його у мене немає. Ну, я думаю, що він буде кращий навіть за сайгу. Так що, якщо у вас Edition версія гри, то, звісно, лучше залутати його у Прип'яті і бігати з ним. Як там, Маргач чи Моргач, блін, щось типа таке. Я, я толком не помню, бо я, в принципі, з ним ніколи не бігав і не знаю. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.